Відповісти на коментар стосовно будівельних рамок. З травня по серпень чоловік написав. Ну, ми там відповіли йому, що ми в Миколаївській області і засуха. А тепер ще додам. В попередніх відео там було, коли квітував коріандр в червні місяці. То п'ятнадцяте червня, а трутня виганяли масово. Було по пригоршні вже трутня під кожним вуликом на землі вигнати. То про які будівельні рамки можна балакати? І це при тому, що там квітувало сорок гектар десь коріандра. І гарного було. Отакий коріандр був у пояс. Але ж не було вологи, він не відділяв. І тому така картина була.
Згорів увесь, згорів увесь.
То хто буде строїти? Ми в цьому році, за всі роки, мабуть, пасічникування, рамка відбудованої вощини вийшла в нас на круг. То хто буде будувати будівельні рамки, скажіть, будь ласка. Де були якісь опади, більш-менше, хоча б якісь підтримуючі, то да, можна будувати. Ми теж ставимо, не завжди, ну ставимо. То воно понятно, що і добавка до воску є, ну але ж ці роки останні так, тому вже мало будували, а там ну вже практично ноль.
Клімат підводить, та і все.
Проти того, що ми відбудовували там десять рамок і більше, то це одна рамочка, це, ну я рахую, це нічого. Так що якось так. Ну а це зараз хочемо, ми в той вівторок обробляли пасіку, і сьогодні у нас знову вівторок, це пройшов тиждень, зараз бутилку розвели, дві літри розвели, побризаємо і поставимо десять сімей, побачимо, скільки лишилося кліща в остатку. І тоді буде.
Це ти що виходить? Хочеш провірити, стільки буде кліща?
Да, скільки лишилося після першого разу, який остаток. Там перший раз було в двох сім'ях по сімдесят, то там двісті тридцять п'ять ті де полоски я ставив ще в серпні. І цей. І в одній чотириста п'ятдесят. Ну ці я в серпні не ставив полоски. Так що, а тепер провіримо. Постелимо вже цей раз десять листочків сімей. Провіримо, щоб знати, що тут у нас буде робитися. Щоб тоді думати, чи обробляти третій раз. Тоді, може, ще змив зробимо. Чи, чи спіртом заляємо, чи, чи кип'ятком, ну, після цього разу, після другого вже, як проляємо, це ми зараз так десять сімей підстелимо. Побачимо, що буде, обробимо другий раз. Завтра чи післязавтра побачимо, коли. А тоді вже будемо вирішувати, що робити далі. Чи обробляти третій раз, чи ні. Чи лишати на весну щось, може якісь чи полоски поставити, ну коротше.
Є над чим.
Побачимо, що не сипеться, а тоді будемо думати.
Да, є над чим що подумати. Кліщ щось останні роки атакує просто пасіки.
А він і раніше був.
Ну, не в такому кількості.
Ну так, да, як проходило в кінці сезону, один раз проливали амітразом, коли виходив розплід. То да, ну але ж це вже було дуже давно. Хоч ми і недавні, але це було дуже давно.
Ну, все рівно, осінню один раз чи два обробляли. Ну, літом могли раз полоски поставити. І все на тому. А це чуть не люди пишуть і по десять разів обробляють, що це просто кошмар.
Та там ото чоловік написав тринадцять разів пушкою, ну то чоловік теж трошки рискує
Звісно, і здоров'я його.
у лікарню загриміти. Бо, як розказував Домбровський, що брали новий протигаз, у нього брат там чи військовий, чи хто, я вже забувся. О. І от новий балончик цей, хімічний чи як, ну, хлопці поняли, про що я. То він сорок п'ять хвилин, наче він повню казав, і все. І далі він вже не захищає людину.
І ви...
Каже, так що ви добре думайте, чи надо вам там дипушка, чи ні, чи краще проляти. Да, бистро, тут, звісно, так як кажуть, за два часа там можна чотириста-п'ятсот сімей пробігти, швидкість, звісно, да. Ну і удобство не треба, ні бутилки, оце, не воду підігрівати. Хоча хто дехто й холодною, але треба довго бовтати, я не люблю. Я люблю тепленьку водичку, амітраз швидко розтає і все.
Ну, а відношення один до двох, чи як?
Ну да, мілілітр на два літри води.
Препарат турецький, да?
Да. Препарат. Обаток, чи як він там виходить, ну, амітраз.
Ну, класний, сипеться.
І водичка біленька робиться. Он.
Як молоко.
Да, так як і раніше
А ну, ага, видно.
було.
Класний препарат, сипеться дуже. Стільки було кліща, саме більше, в якому вулику ти тоді нарахував після обробітку.
чотириста п'ятдесят, я ж казав. А тепер побачимо, постелим, що в ньому залишилося.
Я вас сказала, мабуть, там врожай сімочки вродило. А в нас навпаки, стільки дало. Ми ж ось його убирали не так давно.
Три центнери там з маленьким хвостичком.
Три центнери, щоб ви розуміли. Південь України, Миколаївська область. Це просто кошмар. Вложили стільки, а обрали чуть-чуть. В тому році погані врожаї були, в цьому році теж ми свої паї обробляємо.
Але треба гарно проливати, мастити цю бумагу. Димку тепер. Оце хватає цієї бутилки двохлітрової на дев'ятнадцять вуликів. Ой, багатокорпусних.
І все.
Так, давай мені. Вдруг.
Там ми тут, бач, мастили та трошки, може,
Тут норм.
збудоражили їх.
Ага.
Там, може, в якійсь вуличці і немає в якійсь сім'ї бджоли. Вони всі сидять на сім вуличок, але ж, щоб не заглядувати, ми...
Ні-ні, димар мені ближче давай на всяк случай.
Боже, ну,
Ой, теж важливі ці моменти з кліщом. Літом чекаєш меду, щоб медозбір був. Потім ціни на мед. А тут ще й боротися з кліщом треба. Надважливо. Тому що якщо цьому время не будеш уділяти і займатися цим, пасіки не буде.
як це вам вже сказати, у нас вже добре давненько, чи років десять, чи більше, було, що ще полоски паршиві попали, то у вересні було дві тисячі кліща на сім'ю.
Це коли було?
Ну, я ж кажу, що вже років десять назад.
Ага, це я прослухала.
Більше даже. І,
А що так тоді трапилося? По незнанню, по опиту не було.
ну, щось трохи, да. Але сім'ї всі перезимували і практично просадки не було бджолосімей.
За рахунок чого клімата, що медозбори хороші були, дощі.
Так що, да, воно розвиток же весняний, тоді вони собі стартували, різнотрав'я, якісь садки, все, коротше, це є. А тепер ця засуха, то тепер, звісно, треба за кліщом дивитися пильніше пильнувати його, тому що так вони білкове голодування, нектарне, боже, як би це сказати, все одно літом у нас червень місяць голодний, виходить, зовсім.
Тоді молодші були. Да. Рапсу нема.
Рабство там є, да, чи немає, акація теж в наших краях так, інколи. А тоді вже червень,
В основному дощі йдуть, коли акації трохи є якісь посадки, <laughs> трохи. Основний у нас медозбор – це літо, соняшник.
да, а от від акації до соняшника червень місяць у нас голодний. По різнотрав'я ми вже Давненько не качали своє.
Ну, південь України вже на рахунок бджільництва вже не той рівень. Кліматичні умови вносять свої корективи, як то кажуть. Медозбору менше, розвитку теж менше, бджоли менше в вулику.
І виходить.
Вже думаєш, чи воно нам треба. Ну, ми ще будемо займатися, бо ми вже не один рік
Да, вже ото, що ще лінії не покупляли автоматичні, а так то вже да, вулики понастягували, все це і то.
будемо займатися, які знання маємо, знання.
Міняти одну професію чи бізнес на інше вже трохи якби наче й запізно. Ще в ці часи на що його й поміняєш.
Та й, да. То будемо так і займатися далі бджільництвом. Якийсь рік кращий, якийсь хужий.
І нам і ми цю справу любимо.
Да.
Не тільки мед їсти.
Треба проливати, да, і думати, ой, за яку його ціну здавати той мед, бо ціни ростуть як гриби на сьогоднішній день. Сьогодні що, двадцять восьме жовтня. Тому, не знаю, побачимо. Ну, перед Новим роком вони почнуть знижувати, мабуть, ціну, як завжди. Вони ж вже закривають контракти тоді, да? Що вони там, набираються того меду
Ну, рік, рік, да. Так, так, тут треба молоденьку матку присоединити, десь поміняти.
і все.